Здоровенькі були. У нас іде інкубація дев'ята і десята. Щоб ми тут закладали, як я казав, я закладав п'ятдесят дев'ять леггорна і одна мінорка. Тут я закладав двадцять п'ять лівенських ситцевих і французів наших вісім штук. З п'ятдесят дев'ять леггорна у нас були тільки два неоплід, і поки що, дякувати Богу, йдемо всі добре. Ну, кожного разу я не просвічую яйце, а ось цей. А, е, ну, тобто перший раз просвітив, неоплід забрав, далі в нас все було ніби добре. Думаю, що всі яйця там гарно розвивалися. Ось в нас же, от, і будемо мати ми курчаток. Мінорка як була одна, так і одна залишилася ніби добре. Тут ми маємо, що лівенська ситцева двадцять п'ять, і сорок п'ять я закладав, і вісім французів. Ми маємо по лівенській ситцеві, а, старі, тому що в мене були там старі, був якийсь неоплід, по них я їх відложив, вони в мене два тижні чи три майже пролежали в хаті, в теплі при плюс двадцяти і, і більше. І ось один тільки був неоплід, далі в нас все добре, і лівенська ситцева один неоплід і два кров'яних кільця, французи два кров'яних кільця. От, сьогодні в нас вже почалася лупка, вірніше вчора. Вже одна чисто випадково приходимо, а одне лівенське вилупилося. Тут я вже ось шкіру, шкаралупки. Я підписую, вага мені цікава просто яєць була, і я підписував вагу яєць. Це у нас леггорни. два, чотири, п'ять легорників вже вилупилося. Інкубатор квочка Мі тридцять один Е. Якось так, ну, дякувати Богу, сам нам по чуть-чуть і вдається. Зараз ми легесенько заглянемо, але довго ми там сидіти не будемо, тому що, щоб не пускати холоду і не було різкої зміни клімату, е, клімату, температури. Бачимо, що от наклюнулися, кльов є. І зараз я легенько, швиденько потім позабираю ті курчата, які вже пролупилися. Що в нас тут? От, тут теж, вон, бачу, є наклюнуті лівенські ситцеві, і одне он леггорн вилупився. Зараз де він? Ось він. Леггорн вилупився і лівенські ситцеві є наклюнуті. Так, це все в нас йде на продаж. Отак легенько ми за-, за-, відкриваємо і закриваємо їх, щоб вони в нас не, як то кажуть, швидко. Там дуже тепло зараз і курчата е, мокрі, е, лазять по яйцях, і це відповідно і тепле, і мокре, і швидше воно, як то кажуть, відкриєш, і зразу воно е, ну, моментом бере на себе ту холодну температуру і можуть позамирати м, плоди. Тобто я старайтеся так, щоб під час лупки менше відкривати інкубатор, заглядати там і цей. Так злегесенько навіть зверху можна через ці отвори просвітити, подивитися, я собі так роблю, і тоді Вже дивлюсь, кому що допомогти. Помагати треба, тому що йдуть вони по колі, йдуть вони самі, але деколи буває, що дуже ця плівка внутрішня, ось ця, бачите? Ось ця плівочка, вона буває за міцною, і курчатко собі прикручується, прикручується по колу і не відкриває шапочку, ось як я називаю, як грибочок, а завертає голову або вниз, або навіть і тут, і задихається. Тому лупка курчат в інкубаторі — це своєрідні такі роди. Вночі не спані і дні, тому що встаєш чуть не кожних дві години практично і заглядаєш, що там як там, що лупляться вони досить швидко. Деякі довго в яйцях лежать, ну, сидять, а деякі досить швидко тільки проклюнулися, не встиг собі зробити каву чи чай, щось там обернутися, за десять хвилин дивишся, а воно вже в половині дорозі вже відкривати собі шапочку. Так, яєчка в нас всередині сухенькі, зайвого білка в нас немає. Ось. Думаю, що ми правильно інкубували і на фініші побачимо, скільки в нас буде курчат. Дай Бог, що вилупилися всі, тому що є замовлення на курчат і це все йде в нас на продаж. До речі, ці легорни, що зараз будуть лупитися, це будуть легорни від нашого півня, того, якого ми собі міняли. Так, йду я діставати курчат. Так, малесеньких забрав, залишилися тільки яйця, які тут в інкубаторі наклюнуті. От. Тут ще в нас одне вилупилося, але ми вже його лишили, також яйця наклюнуті. По легорну <clears throat> ніби непогано наклюнулися, але два тільки є, що посередині, навіть не з гострого кінця. Так, і ми їх переносимо сюди. Тут у нас є а обсохших курчат в інкубаторі переносимо ми на коврик. Ось цей електричний коврик, температура. Таку склали тряпочку кольорову, підключили коврика і вони собі тут купці. Маємо поки що п'ять легорів у нас перших вилупилося за нічку. І один пум-пум лівенська ситцева, другий ще в інкубаторі. Це на двадцятий день. Наша інкубація продовжується. Ми на фінішній прямій. Тут я вже забрав тільки що. Ой, тільки сохнуть. Ось наші красені, а цей. А тут же практично у нас фініш. Там то одне маленьке в кутику спас, і це йдуть вони по колу, плівка важка, це міцна, і вони, як то кажуть, чуть не задихаються. Потім вам покажу, розкажу, який в нас результат. Буду забирати тих піскунів малих і кладу їх туди в коробочки. Правда?
Ну що, ми народилися, нам вже майже тиждень, ну ще нема тижня, нам десь днів чотири-п'ять, десь так, та що сьогодні. п'ять днів, і це частина курчат, тут є леггорн і один барбез'є. Маємо тут одну частину курчат, другу частину у нас в іншому, в інших ящиках. Ми зараз туди підемо, подивимося. Тут маємо всі курчата від нашого півника, того, який зараз бігає. Всі біленькі, з чорницяткою не було ні одного. Одне в нас єдине, що загинуло, було там і цей. Одне воно вилупилося і пожило день пискунчик, як я називаю, таких воно вічно пищало, щось у мене так недобре. Пожило день і, як то кажуть, покинуло нас. А тут ми маємо другу частину леггорна. Також у нас вилупилося чотири каченятка. От тут чорні, це в нас є теж барбез'є і одна мінорка. Ось, мають апетит вони шалений. Пані, яка в нас замовляла, потім щось довго не відписала, в кінці все ж таки подякувала і не взяла. То ми маємо вже десять, ми маємо продано. За них я не переживаю за леггорни, тому що якщо не продам зараз, то придеться просто їх годувати, тримати і потім можна теж продати вже курочок і подорожче. Ось така наша тут малеча. Тут у нас живе три білефельдера. Ніби були півниками, як були малими. По кольору якісь такі дуже світленькі, але тепер щось ростуть. І так якби одна курочка буде і два півники. От, а тут у нас лівенська ситцева. Їдуть вони в сонячне Закарпаття, як завжди, до нашої постійної клієнтки. Вже третій рік поспіль ця дівчина у нас замовляє курчат. Що по виходу, скільки там точно було, я не знаю. Знаю, що лівенських було сорок сім яєць, а є двадцять сім курчат. Одне загинуло і там е, цей, е, ну сорок сім це я закладав. Там був неоплід, кільце. І шість чотири, по-моєму, що наклюнулись і так і не, не змогли вилупити. Завмерших так багато не було. По леггорнах там десь було одинадцять завмерших, що, як то кажуть, добігли до фініша і на дев'ятнадцятий-двадцятий день щось їм не пішло і вони замерли. Але так, вихід теж непоганий, там десь орієнтовно було п'ятдесят з чимось, а орієнтовно десь є сорок шість курчат, закладав п'ятдесят дев'ять. Ось такі то в нас справи. Що, ми йдемо пакуватися, курчата поїли. Всім гарного дня, мирного неба і Божої благодаті.